Дія. Загоруйко. Загоруйко відпасовує на Гарнаженка. Бондар. Бондар бере на себе Самарчева і просувається далі в штрафному майданчику. І другий гол забиває Рабона, друзі. Продерся Олексій Бондар і вразив ворота Віталія Каменчука. Самарчев. Плахотнюк чіпляється і грає ліворуч. Що стосується Інтеркарса. Інтеркарс прямо зараз шостий. Ось там колектив проявлятиме характер. Ну а тут уже і з нуль три доведеться щось вигадувати Валерію Директоренку і його підопічним. І зараз до них звертається, друзі, вони втретє пропустили. Підсумку стати п'ятим у цьому сезоні. Поки двадцять три бали, поки шостий від Альфи на один пункт відстає. Колектив Інтеркарс Україн. Кіпера Віталій Каменчук. М'яч у ногах Валерія Директоренко розганяє атаку, віддаючи на дев'ятку удар від Олександра Каменчука. Олександра Грицюка в цьому сезоні виграє, принаймні, принаймні, друзі, станом на цю хвилину. Дещо може змінитися ця статистика, якщо Рабона все-таки виграє. Директоренко тим часом у нього момент Сергія Кукіля, коли у топі другої ліги, по-моєму ж, якраз таки другої ліги, в одному з минулих чемпіонатів завершував колектив Рабона, ділив топ три із тими ж крилами Донбасу. Влітає тим часом в перший гол у ворота, друзі, Кирила Черепахіна, який перевиставляє руки, але ось цей рикошет і все-таки над руками стра.
Команда не підходила фаворитом, зважаючи на тривалу серію із поразок. Але проти записано з боку Загоруйка. І Рабона, відповідно, одержувала до свого пасиву ще одне порушення. Удар у ближній верхній знову, друзі, влучає Олександр Каменчук. Потужно розряджає праву. І ще раз. Друзі, ви виділяли, ми відзначали Віталія Каменчука і насправді було за що і за вклад у певних моментах, коли Титаренко, і зараз рішення п'ятою пройшло, партнер повернув. Олександр Титаренко. Титаренко зворотне рішення для Олексія Бондаря. Перехоплено Каменчуком. Плахотнюк сам на чужій половині поля проскочив між двох. Ну а далі у бровці намагається Рабона затиснути. Йде звідсіля ще й між ніг голкіперу. Друзі, м'яча пускає гол. Третій від Інтеркарс Роман Плахотнюк. Директоренко зараз може бути знову шанс. Каменчук. Каменчук. Ні. Все-таки, друзі, влітає м'яч у ворота. Чотири.
Веремій. Веремій. Зміщення до чужої штрафної площі, до самісінького її кута. Хто знає, де б опинився м'яч. Чи в руках голкіпера, чи у воротах. Ну ось тут у воротах хороший гол від Інтеркарса. Першим дотиком після розіграшу стандарту, друзі, забиває Павло Самарчев. Перехоплення здійснив Самарчев. Самарчев. Каменчук і Плахотнюк знову рандевує цього разу вже реалізує. Повз голкіпера над рукою Черепахіна, друзі. Гол забиває Інтеркарс Україн. За межі поля. Шанс у Костянтина Василенка. Мінімальну різницю на табло повернути. Каменчук і сьомий приходить від Інтеркарс Юкрейн. Олександр Каменчук, друзі. Знову вдається йому результативно в складі свого Інтеркарса виступити. Сьогодні долучитися до камбеку проти суперника Рабона. В стійку Вікторенко. Черепахін повертається в рамку Рабони. І він зустрічає цю атаку Самарчева, який ділиться м'ячем, а Плахотнюк повертає. Самарчев на дальню відскочив м'яч від ноги адресата Каменчука. Рабона, п'ятий гол від Рабони забиває Андрій Загорулько. Андрій Загорулько, друзі, двадцять п'ятий номер. Його перший м'яч сьогодні. сорок шість секунд чистого часу залишається зіграти. Відзначили ми покер Олександра Каменчука, ну а тут при... І на індивідуальні якісь нагороди особливо не впливає, але все одно примітна статистика. Ну ось вже й пентатрик, певно, ще прибирає. Ще питання і не заб'є, ще питання і не заб'є. Олександру Каменчуку, друзі, за календарний рік ось цей покер дозволяє піднятися у топ три бомбардирів РКП. Незалежно від дивізіону, тут враховуються всі голи за всі команди. Ось шістдесят.
І ось шістдесят два голи в Олександра Каменчука. Тим часом шостий влітає у ворота Інтеркарс. Друзі, шостий опиняється. шість сім у нас шість сім секунд.